Ви побачите програму, а не рекламу про творців та про їх твори. Все без спаму ви захочете пізнати. І ще більше і натхненників відомих розкрити ширше для душі, для серця і розуму. Підпитка, ви підхопите кураж програми швидко, з нетерпінням вже наступної. Чекати щодня будете й захочете все знати.
Якщо Бог всюди, то для чого ти шукаєш розради в інших місцях, а не в самому собі? Адже ти є одним з найкращих творінь.
Григорій Сковорода мав виняткові здібності до навчання. Вже у шістнадцять років вступив до Київсько-Могилянської академії, першого вищого навчального закладу в Україні.
Богослов, просвітитель, поет, педагог, співак, музикант, письменник, гуманіст вісімнадцятого століття мав значний вплив на сучасників і на подальші покоління своїми байками, піснями, філософськими творами, а також способом життя, через що його назвали українським Сократом. Він значно розвинув на Україні філософію, літературу, педагогіку. Світ ловив його, але так і не впіймав. Мандрівник, який, пізнаючи цей світ, відправився пізнавати інший. Головним сенсом людського існування вважав самопізнання. Великий українець, трьохсотріччя від дня народження якого ми відзначаємо, творець Григорій Савич Сковорода.
Дуже велике значення має, з ким ти щоденно спілкуєшся і кого слухаєш. Бо поки ми слухаємо, ми їх дух в себе вбираємо.
Автор філософських і педагогічних трактатів, поетичних творів, перекладів, проповідей, притч, байок.
Писав твори переважно староукраїнською та латинською.
Він дійсно не хотів, щоб цей світ впіймав його, адже свобода понад усе. Його збірка «Байки харківські» була вперше видана посмертно у тисяча вісімсот тридцять сьомому році, а «Сад божественних пісень», що проросли із зерен Святого Письма, збірка, яка вийшла посмертно у тисяча вісімсот шістдесят першому році. Незважаючи на те, що з-під пера Григорія Сковороди вийшли вірші, афоризми, байки, прозові, філософські твори, його творчість не була надрукована за життя, а його тексти поширювалися шляхом переписування вручну.
Святість життя полягає в робленні добра людям.
Відстоював права людської особистості в кожній людині, що на ті часи означало сильну демократичну тенденцію.
Не видав жодної книги, натомість читачі його шукали самі, масово читали та цитували, переписували рукописи та пропагували.
Вірити в Бога не значить вірити в Його існування, а значить віддатися Йому і жити за Його законом.
Про нього у творах згадував сам Тарас Шевченко: «Кругом листочки обведу та й списую Сковороду».
Вивчав латинську, грецьку, церковнослов'янську, польську, німецьку та інші мови, грав на сопілці, флейті, скрипці, гуслях, лірі, бандурі.
Мандрівна академія, людина-університет своєї епохи. Це про Григорія Сковороду.
Сковорода, як істинний вчитель, передавав знання своїм учням особисто і не турбувався про те, щоб його спадок залишився на паперах. Один із своїх найвідоміших віршів Сковорода присвятив саме їй – свободі.
Що є свобода, добро в ній яке є?
Кажуть, неначе воно золотеє,
Ніж бо не злотне, зрівнявши все злото.
проти свободи воно лиш болото.
О, якби в дурні мені не пошитись.
Щоб без свободи не міг я лишитись.
Слава навіки буде з тобою.
Вольності, отче, Богдана герою.
Щоб пізнати Бога, треба пізнати самого себе. Поки людина не знає Бога в самім собі, годі шукати його в світі.
Видатний український філософ, містик, богослов, поет та педагог був і є чи не найцікавішою постаттю в історії українського духу.
Він був високоосвіченою людиною свого часу. Його геній зростав на народному ґрунті.
Давав перевагу особистій духовній свободі, філософські трактати переважно присвячував етиці.
У своїх творах Сковорода оспівав природу України, її працьовитих людей, прагнення до щастя й волі, висміяв панів за їх паразитизм, за знущання з народу, а ще він проголосив людину та її волю найвищою цінністю. Він настільки влучно писав, що його філософські думки дуже актуальні й потрібні сьогодні. Його твори – це наш безцінний спадок, котрий ми повинні зберегти, знати та передавати наступним поколінням. Це те, що змушує бути нас справжніми людьми.